Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну що, як і обіцяли, Святослав Вакарчук, гурт «Океан Ельзи», 30 років і документальний фільм, який, власне, зняли і до 30-річчя, і взагалі до всього, тому що ви реально ціле покоління, ціла епоха.
Святослав, ми дуже раді бачити.
Та.
Дякую навзаєм для мене.
Ви приходите рідко, але для нас це дуже щемно, правда.
Дякую. Коли рідко, то, можливо, воно більш правильно насправді.
Можливо. Це хтось вчора сказав на сцені, презентація була в театрі Франка, можна любити.
І дуже цінується.
А, це у фільмі було. Можна любити Океан Ельзи, можна не любити. Можна слухати музику таку або не слухати. Але те, що це абсолютно легендарна історія, і в Україні такого феномену більше немає, це абсолютний факт. І я перед тим, як ми почнемо розбирати фільм, хотілося б, звичайно, після того, як всі подивляться фільм, поговорити про фільм. Але зараз ми до перегляду говоримо.
Хоча б шматочок, трейлер, давайте хоч подивимось.
І давайте шматочок подивимось та атмосферу піймаємо.
Я був в ситуації, коли я відчував, що мене забирали музику.
Популярний український рок-гурт «Океан Ельзи» змінюється.
Я просто випивав і розбивав все, що попадалось під руку.
Я музику ненавидив всією душою своєю.
Свіже дихання. Секс, drugs and рок-н-рол. Зранку я прокинувся і відчув, що ми маємо щось сказати.
Концерт, який Океани зіграли на Майдані, почалася зовсім нова історія України. Це перший стадіон, і не просто стадіон, а стадіон Олімпійських ігор.
Я відчував себе справжньою рок-зіркою.
Весь стадіон співав це.
Ти не віриш, що це ти зробив.
Океан Ельзи був першою групою, яку справді слухали всі. Океан Ельзи – це набагато ширше, ніж музика.
Історія Океану Ельзи – це історія незалежності України.
Нарешті ми стали тим, ким ми хотіли стати. Ну, а потім сталося те, що всі знають.
Отак.
Ох.
Вже 6 листопада в кінотеатрах, але, Слав, коли документальний фільм оцінюють якось, оцінюють два критерії, да? Залученість людей до теми, можливо, та, і другий критерій, напевно, основний – це щирість. Я дуже прошу тебе зараз за шкалою, давай так пограємося в таку гру дивну, за шкалою від 1 до 10 поставити бал щирості цьому фільму.
Я можу сказати за себе, бо я тільки один з учасників цього фільму.
Угу.
У мене щирість була 10 з 10, я абсолютно відверто кажу.
Угу.
І мені здається, що в більшості людей теж. Я не можу залізти їм в душу, але виглядало воно мені на 10 з 10. Я думаю, що це, мабуть, головна цінність цього кіно, що воно дуже щире, і команді фільму вдалося, Артему Григоряну, режисеру, і всім іншим вдалося зробити цей фільм щирим добрим, але при цьому абсолютно не прісним. Він складний з точки зору подій, які там, ну, відбуваються, але він дуже простий по своїй ідеології. Він просто говорить про те, що якщо ти йдеш за своєю мрією, то мрія обов'язково здійснюється. Мені здається, саме тому цей фільм буде цікавий і, може, навіть більше буде цікавий не тим, хто добре знає Океан Ельзи або любить їх, а тим, хто знає про Океан Ельзи просто як про успішну, там, популярну групу, яка десь була завжди поруч в житті, але, ну, якою вони не цікавились. Тому мені здається, що це от для широкої аудиторії, для тих, хто любить рок-музику, не любить, для тих, хто любить Океан Ельзи чи не любить. А хтось може спитати, чому, як так, ну, тому що цей фільм не зовсім і не тільки про нас, про групу. Цей фільм, мені здається, про Україну, про ці 30 років України. І ти знаєш, найбільший цікавий такий інсайт. У Львові відбулася день перед тим така закрита прем'єра. І до мене підходило декілька людей від відомих, там, не знаю, підприємців, айтішників до тих, з ким ми починали.
Угу.
Люди мого покоління, і старші, і молодші кажуть: ти знаєш, весь фільм, було 3 чи 4 таких відгуків. Я не фільм дивився, а своє життя проживав. От, да.
Саме тому от про шторм, да, мова йде, саме тому спостереження шторму
Та, і ну, спостереження шторму, тому що океанівське життя, ну, в океані завжди є шторм, і ти раз ви дивитесь фільм, значить ви його спостерігаєте.
бурхливе.
Чому назва така, ви побачите в фільмі, я не буду все тізити.
Ну, Слав, тут дійсно така логіка зрозуміла, тому що у нас немає такого масштабу гурту в Україні.
Приходьте обов'язково, друзі.
Це я зараз кажу не тому, що там ти тут сидиш, та і фільм вийшов.
Так? Ну, але це факт, це правда.
Це факт, ну треба визнавати ці факти, це так. Мама тоді дивилася у Львові? Чи вона окремо дивилась?
Мама дивилася, у нас був один показ такий ще влітку, коли зробився монтаж, і вона подивилася і каже: Славік, я цього всього не знала.
Ага.
Я кажу, ну так для того і фільм робиться. Навіть я є багато речей, яких я не знав. І дуже цікаво, продовжуючи тему, для кого цей фільм, я думаю, ще цікавіше буде подивитися цей фільм молодим людям, школярам, підліткам, тому що, ну, це така наочна ну, історія України, сучасної новітньої України в цікавій для них формі. Так? Тобто, в принципі, те, про що вони вчать, що було в 90-х, 2000-х, тільки в такій цікавій, несподіваній формі. І декілька дітей наших друзів, там підлітків, яким по 13, 15, 17 років, ті, хто зараз навіть слухають іншу музику, зрозуміло, знають Океан Ельзи, вони виходили і казали такі: так, все, ми пішли слухати Океан Ельзи. І для мене це була насправді, ну, найкращий комплімент.
Під враженням, там?
Слав, ми тут, коли дивилися тізер зараз, ти сказав, що дещо не війшло у фільм. Давай скажемо, що це.
Ти знаєш, я тут подумав, поки Поки я тут сидів і зрозумів, що як тільки я почну розказувати наперед якісь секрети, то потім буде нецікаво говорити після фільму. Я просто скажу таку трошки затізю одну історію, що в нас фільм дуже чесний, з нього не вирізали жодного кадру. І ну, я коли подивився фільм, не так, я позвонив, я пам'ятаю, коли вже був фільм, Артем каже: "Я хочу, щоб ти подивився". Він каже, я кажу: "А він вже готовий?" Він каже: "Ну, можливо, ти захочеш щось вирізати".
Слав, вибач, але ось там кілька секунд залишається, просто нас виріжуть.
Да, я сказав, що ні, я не хочу, щоб ви нічого звідси вирізали.
Ага.
І тому фактично все залишилось таким, як є, за винятком однієї сцени, а ми про неї колись розкажемо в інший час.
Слав, ловлю на слові.
Приходьте в кінотеатри, друзі, дивіться.
Добре? Коли всі подивляться, поговоримо.
Ми дуже, дуже, дуже дякуємо. І пам'ятайте, що перші 2 дні показу – це благодійні дні, тому всі гроші з перших 2 днів перераховуються на Unbroken, тому дуже важливо, щоб ви прийшли саме в перші дні.
Приходьте.
Приходьте, будемо чекати.
Спостерігайте шторм, океан Ельзи, Славко Вакарчук. Далі буде, завтра побачимось. Любимо вас.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.